Всем доброго дня, всем мирного неба над головой, всем тридцать шесть и шесть, подписывайтесь на мой канал, дальше еще будет интереснее. Э, По поводу отмывания денег К П Киевпастранса, это всем давным-давно известно. И э, я еще раз напомню по э, ремонту по э, вагонам, которые пришли с Польши, и их э, подарок, це подарунок е, місту Києву, і на сьогоднішній день е, цей подарунок оцінив е, влада Києва дуже-дуже е, кругленьку суму. Зараз Віталій Володимирович Кличко зачищає свої кінці, е, уволив е, директора департамента міста Києва транспорту, е, тому що дуже багато на нього було скарг. Е, Перший раз бачу за стільки років, скільки Віталій Володимирович працює е, мером міста Києва, і на нього, ну, він відреагував на якісь там е, жалоби. Видать, ця людина дуже-дуже комусь була невигідна. Це по-перше. По-друге, е, ти- е, ви знаєте, от е, сьогодні чуть-чуть удалимося від К П Київпастранс. У мене е, я побачив <clears throat> на днях е, в Києві, місто Києві, е, пішохідний міст. І на сьогоднішній день, е, <coughs> пробачте, е, на сьогоднішній день, е, як це лучше сказати, е, люди, е, ну, опять же, наша влада. От е, я дивлюсь на нашу владу. Е, Дивіться, е, був закритий е, трос був знятий е, з міста, е, з одного берега, берега на другий берег е, зняли, е, коли загинула людина прошле літо. Е, Вчора е, от, е, зупинився на автомобілі, подивитися на е, цей жах. Е, Остались троси, тільки другі троси, це які посреди пішохідного моста, е, коли скидують людину, е, він е, з одного э, конца моста, то есть с правой стороны перелетает на левую сторону. Е, Я у мене питання: це теж чекають е, наша влада, щоб щось хтось загинув? І в основному це молоді люди. І вчора я тільки подивився, при, е, при мені було пару дівчат, навіть не хлопців, а дівчат. Пригали, і я ще раз кажу, ризку- ризикую своїм життям. Е, навіщо це робити? Тобто од- там загинула людина, ми там по- поки що на рік, на два закриємо, хай все утихне. І Ми потім откроем это все. Э, Этот трос натянем с одного конца берега в другой, на другой конец берега э, Дніпра. А цей поки що там ніхто не загинув, може працювати. Навіщо це робити, я зовсім не розумію. Или, опять же, наша влада буде кричати, що ми не знали. Потім, якщо щось трапиться, ми не знайдемо е, людину, яка завідує цим всім, а деньги там стоять, коштують дуже-дуже дорого. Е, Я тільки подивився вчора, ну, я не буду брехати, я не знаю точно, може, хтось там в комен- в коментах напише мені, але я подивився, що около тисячі, тільки людина дала тисячу, і я так дивлюсь і думаю, ёпта, извините, е, це тисячу ти должен заплатити, е, щоб, а вдруг ти сьогодні загинеш за цю тисячу гривень. А хтось, е, може, останеться живим. Е, Чому влада ігнорує це все, я не розумію, чесно. От, е, чесно, не розумію. Всем тридцать шесть и шесть, подписывайтесь на мой канал, дальше ще буде интересно.